Чим частіше ви рефлексуєте різні свої життєві ситуації, у вас натреновується навичка і спостерігача дивитися на ситуацію під різним кутом, і певного режисера, який переписує ці ситуації. Це навичка більш складного рівня розвитку емоційного інтелекту. Спочатку ви виписуєте ці вправи письмово, там сталася така-то ситуація, я для себе проінтерпретувала таким чином, і в мене це викликало таку емоцію, емоційну реакцію на це. І вона для вас очевидна і природна. Вам здається, як можна ще інакше тут реагувати? Другого варіанту неможливо. І емоційний інтелект розширяє людину і чуттєвість тим, що ви вчитеся бачити різні інтерпретації. Не одна інтерпретація єдина правильна. Ви тут не зраджуєте якісь свої цінності, коли ви допускаєте різні варіанти. Наприклад, людина спізнилась до вас на зустріч, найпоширеніша інтерпретація – це неповага до вашого часу. І тут у вас може виникати злість, обурення, злість на відстоювання своїх кордонів. Коли ви дізнаєтеся, що ця людина потрапила в автокатастрофу і просто не мала змоги вас попередити, у вас виникає співчуття, наприклад, прийняття, емпатія і зовсім інша реакція. Ви можете також дізнатися, що людина там не встигла перевести годинник чи перепутала якийсь певний маршрут і розгубилася в невідомому для себе місці, не змогла вас вчасно про це попередити. У вас теж можуть виникати зовсім інші ситуації. Тому в моменті, коли трапляється оце запізнення, наприклад, на п'ять хвилин, і ви починаєте собі допускати, так, це може не поважати мене, це може людина загубилася, це може ще щось. Тобто ви допускаєте кілька варіантів. Але перша ваша реакція найчастіше це так, як ви робили самі, як ви допускали по відношенню до інших людей. І саме таку інтерпретацію, яка найчастіше закарбувалася в нашому мозку, ми допускаємо в першу чергу, бо в нас там найбільше цих автоматизмів. Тому, коли ми судимо якусь іншу людину, це означає, що раніше ми вчиняли так само, і тому ми допускаємо, що швидше за все вона так зробила зараз з нами.